У Вінниці стався спалах гепатиту А. Наразі понад двадцять хворих перебувають у міській інфекційній лікарні, серед них діти. Такого у місті не було більше десяти років, і лікарі лякають – це ще не кінець. Завдячувати в лапках за цей спалах треба знов-таки російським окупантам. А як не захворіти, докладніше далі. Перші симптоми гепатиту А нагадують сезонний ГРВІ та коронавірус. У хворих піднімається температура, вони відчувають слабкість та втомлюваність, головний біль, а також біль у животі, м'язах та суглобах, почуття неприємної гіркоти у роті тощо. Але якщо такі симптоми супроводжуються нудотою та пожовтінням шкіри, у лікарів є для вас погана новина. Звідки взявся цей спалах гепатиту? Як стверджує Т С Н, він пов'язаний із вживанням забрудненої води. Перед тим, як захворіти, більшість пацієнтів пили воду з автоматів самообслуговування. Проте лікарі очікували на масові захворювання доволі давно, а саме після підриву Каховської ГЕС. Як уберегти себе від цієї доволі неприємної хвороби? Вірусний гепатит А – це банальна кишкова інфекція, недарма його називають хворобою брудних рук. Тож обов'язково треба дотримуватись особистої гігієни. Не забувайте мити руки після туалету та перед їжею. Пийте лише кип'ячену воду, мийте фрукти та овочі водою, у чистоті якої не маєте сумнівів. Небезпечно вживати недостатньо оброблене м'ясо та рибу, особливо морепродукти. Лікарі також радять зробити щеплення. Тож гарного вам здоров'я і не хворійте.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.